Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Терпіння військових луснуло, нардепи, дивіться, це вас стосується відеозвернення в оригіналі.
Ніхто, ніхто вам не пробачить загинувших пацанів, повірте. Ніхто вам не пробачить смертей наших діточок, наших жінок і всіх інших, повірте. Ми не боїмось нічого, повірте, а ви будете боїтися, що ви творите.
Да.
Або захищайте Україну, або уйобуйте нахуй отсюда.
І де, і де Червінський переховувався, да? Де переховувався Червінський? Е, тому що за декілька днів перед затриманням він давав відкрите інтерв'ю Марині Данилюк Єрмолаєві. Ну, на це, на шоу-бізнес.
Вони, вони про це дізналися і лякали мене, що якщо вийде інтерв'ю.
А тепер давайте послухаємо Романа Червінського за три місяці до вторгнення. У Лукашенка і у Путіна є компромати на Зеленського по здачі вагнерівців. Погрозами викрити його перед нами. Вони можуть смикати його за ниточки і примушувати робити те, що вигідно їм. Одна людина може всіх нас занапастити. Так все і сталося. Всього за три місяці, двадцять четвертого лютого, ми дізналися, що напрям Києва повністю оголений. Арта відведена, мости не заміновані, четверта бригада відведена до Гостомеля за пару тижнів, а мости на білоруському напрямі підривати забороняють дзвінками з офісу президента. На кримському напрямку російські війська наступають зі швидкістю вісімдесят кілометрів на день, бо наші війська розкидані і не зайняли оборону. Напередодні у деяких частинах проведена заміна командування, яке готувалося відбивати тут напад. Збройні контракти. Закатані в асфальт, армія обезброєна, асфальт покладений у дороги для наступу ворога. Зараз ворожі колони з Криму і в Крим їздять дорогами Зеленського. Все це Роман Червінський повністю передбачив. Зеленський завів нас у пастку, створену ворогами. Як бачимо, Роман дуже фаховий розвідник. Він вміє бачити і робити висновки тоді, коли інші чухають потилиці. Він попереджав про те, що боялися казати інші. Він один із небагатьох офіцерів у наших спецслужбах вчинив по честі офіцера, прирік свою кар'єру, аби бив дзвони про небезпеку. Порівняйте з діями Буданова, який буцімто єдиний попереджав, але на своїх попередженнях не наполіг та й взагалі забив, що його не слухають. Ось саме за це саджають Романа. Україна обов'язково зобов'язана визволити Романа з полону зрадників і запроторити зрадників туди, де сидить він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.